Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий, і сьогодні ми повертаємося до всесвіту Dark Souls. Ми продовжуємо обговорювати створінь, що ставали на шляху обраної нежиті, поки та слідувала пророцтву. Тема цього відео – відьми Ізоліта. Приємного перегляду. На початку не було нічого, світ був сірий і млявий, але потім з'явилося перше полум'я, яке принесло тепло, життя і світло, після чого з'явилося холод, смерть і темрява. Люди були народжені з темряви, але вони завжди тягнулися до світла. І ті, хто невтомно захоплювався вогнем, навчилися використовувати його у своїх цілях. Так з'явилася піромантія, яка згодом стала причиною появлення демонів, але про це трішки пізніше. Природі вогню згасати, поки не залишиться тільки темрява. Але що, якщо було створено ще одне полум'я? Це б могло б бути копія першого з метою відтягнути темряву. Відьма Ізоліта була однією з останніх надій лорда Гвіна. Якщо вона зможе скопіювати перше полум'я, то міць богів ніколи не згасне, і світ ніколи не поглине темрява. Але коли відьма намагалася створити новий вогонь, щось пішло не так. Вона створила ложе хаосу, яке стало джерелом усіх демонів, які зустрічала обрана нежить на своєму шляху. Відьма і дві сестри були зв'язані ложем хаосу. Відьма застрягла всередині, а дві її сестри перетворилися на сфери біля неї. Квілех і прекрасна леді стали частиною великих павуків. Квілех – понівечена дочка Ізоліта. Вона втекла з сестрою, і разом вони створили дім біля основи отруєного міста. Жителі отруєного міста були обрані служити їм і бути їжею. Але одна із сестер помирала. І Квілех вбиває всіх, хто приходить в її лігво, щоб зібрати людяність, яка зцілює її вмираючу сестру. До тих пір, поки Квілех не помирає від обраної нежиті. Але її сестра, можливо, і не помре. Можливо, її послідовники приноситимуть їй людяність, що продовжить її життя, а можливо, обраний закінчить її страждання і упокоїть її душу. Ще одна сестра захищає свою матір, інша сестра була принесена в жертву і охороняється її братом. Залишилася тільки Квілана.
А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!